Ну що, в нас дилема. Знімаю номера. Поліція дивиться, каже, їхати не можна, правда?
Їхати не можна.
Без номерів точно не можна, правда?
Не можна.
З номерами можна, але є ще номера, мають бути вписані номера. Кажіть, як воно тепер? Будемо перевіряти, чи можна. Друзі, поки мене не оштрафували, давайте все перевіримо. Значить, номера я ці тільки що зняв, а такі номера в мене були на старій машині. Їх відкріпили, машину поміняли. Кажуть, хлопці, ліпше перевірити завчасно, бо каже, якщо ми перевіримо на дорозі, буде штраф, так?
Якщо номера не Ні, якщо номера вам не відповідають вашому дійсності ТЗ, то там штраф 1190.
Скажіть людям зразу, так.
Але якщо у вас все добре, то.
Давайте перевіримо техпаспорт. Все правильно. Слухайте, в мене їх декілька, поможете? Беріть, беріть всі, я вам довіряю, передаю, як кажуть.
З тієї машини чи?
Але ви то все знаєте.
0274.
Один. Зміна завдання.
До речі, жарти жартами, але там на одну машину є два техпаспорти. Один треба знищити. Ото я вам в руки надавав карту.
Ото ви мені зараз надавали карту руки.
Та то, ні, то не знищуємо, знищуємо там то інші.
Зараз, зараз, зараз.
Ото я себе, люди, вважайте. Поліція все контролює. Через Дію переписували, то там та.
Добре?
Вписали, правда?
Так, тут вписано, все добре.
Значить, все перевірили. Це сьогодні я отримав. Але поліція каже, давайте показуйте, раз ви таку хімію робите, воно так не має бути, правда?
Так, все добре.
Вам дякую.
Все, немає за що, можете їхати. Чіпайте номера, тільки не загубіть.